Вітаємо вас на каналі про сад, город, декор. Сьогодні мова буде про айстри, бо це чудова прикраса для будь-якої ділянки вашого саду. З їх вирощуванням рідко виникають якісь труднощі. Тут годиться і насіннєвий, і розсадний метод. Останній, звичайно, трохи складніший, оскільки вимагає певного догляду, але якщо докласти зусиль, то ви будете задоволені результатом. Я все ж використовуватиму насіннєвий метод. Що ж висіватиму, які саме сорти? Обрала небагато, це два всього-навсього сорти. Перший низькорослі Classic Scarlet та Classic White. Це в двох кольорах, як ви зрозуміли, в білому і в яскраво-червоному. І інший сорт айстра Принцеса Суміш, він є високорослим. Як я буду висівати, зараз усе покажу. Та спершу про те, чому я обрала айстри, мовляв, трохи застарілі квіти, вийшли з моди, ще щось в тому роді, але вони мені подобаються, я завжди висіваю айстри, бо вони дуже прості в догляді, вони невибагливі і потребують до себе мінімум уваги. Крім того, ці квіти досить посухостійкі, а значить, частих поливів їм організовувати не потрібно, і це полегшує вашу працю і догляд за ними. Я завжди висаджую ці квіти-зірочки, як я їх називаю, і вони радують мене яскравими барвами аж до самих приморозків. Стосовно характеристики низькорослого сорту айстр Classic, чи то Scarlet, чи то White, в незалежності від забарвлення, ці рослини є однорічними і кущоподібними. Їхні кущики сягають заввишки 20-30 см. Суцвіття мають махрові, дуже красивої форми, забарвлення, в діаметрі сягають 10-12 см, отже, досить немалі. І через це, мабуть, ідеально виглядають в букетах, збірних квітниках чи групами. Ті, що Scarlet, мають надзвичайно насичене, яскраве малиново-червоне забарвлення, отже, вигідно виділятимуться у будь-якому квітнику вашого саду. А ті, що White, ну вони буквально білосніжно білі, отже, так само створять досить цікаву пляму на вашому обійсті. Ще один надзвичайно важливий пункт для мене – це те, що дані низькорослі айстри є досить стійкими до несприятливих умов, що часто турбує садівників із заходу України.
Що стосується високорослого сортотипу принцеса, то вони теж зростають кущиками та вкриваються численними суцвіттями, які довго зберігають декоративність. Тепер про сам метод висівання. Отже, як я вже вам сказала, висіватиму безпосередньо в ґрунт, не переймаюся зайвими клопотами. Такий безрозсадний метод вирощування однорічників має свої переваги в тому, що значно зменшує затрати. До того ж, рослини краще розвиваються, менше страждають від хвороб. Єдиний, мабуть, недолік, якщо він є таким, то це те, що рослини квітують дещо пізніше, котрі висаджені безпосередньо в ґрунт, в порівнянні зі своїми близькими родичами, котрі вирощені з розсади. Але мене це абсолютно влаштовує і саме так висіватиму. Застосовую двоярусне чи двоповерхове висівання, тобто на задньому плані сію великорослі високі айстри, котрі різнобарвні, це буде така досить барвиста смужка квітів, а от перед ними теж в рядочок низькорослі білі. Насіння великорослих я поділила на дві частини порівну, бо насію цим методом у двох місцях. Але якщо в одному в мене будуть різнокольорові в рядочок, котрий вище, а перед ним нижче білі, то в іншому місці знову високорослі, а перед ними вже не білі, а червоні. Звичайно, коли рослини зійдуть і будуть мати 2-3 листочки, я їх проріджуватиму, і таким чином в мене з'явиться нова розсада, а до того часу я собі придумаю, куди мені її поселити. Роблю дуже мілкі борозенки, неглибокі, що для першого, що для другого ряду чи ярусу, вкидаю насіння і обов'язково припорошую попелом. Таким способом ви можете посіяти і ряд інших невибагливих і витривалих квітів, котрі не є соньками і не потребують тепличних умов, а це і настурція, і матіола, і нагідка, мак, чорнобривці тощо. Так само можна й комбінувати різні квіти в ярусах, наприклад, посіяти вище високорослі айстри, а попереду них смужку чорнобривців. Не обов'язково ж одного виду, тільки при цьому варто зважати на терміни квітування, бо вони різняться. Висіваємо під дощ або після нього, або ж, якщо дощу не було і не прогнозується, а вам конче необхідно просто зараз висіяти, то борозенку зволожуємо. Дещо пізніше, коли ваші юні сіянці стануть вже міцними, досить сильними і красивими, ми будемо їх підживлювати, щоб вони ще краще квітували, щоб додати їм ще більше сил. Але це буде темою уже іншого відео.
Насамкінець дякуватиму вам за увагу, за те, що ви з нами дивитеся, підписуєтеся на канал і залишаєте добрі і теплі слова у відгуках. На все добре!